Від початку Великої війни Україна повернула понад 7 тисяч тіл полеглих наших захисників. Перемовини із ворогом щодо репатріації тіл та останків на батьківщину тривають постійно, наголошують у координаційному штабі. Велика кропітка робота – це ідентифікація особи загиблої людини. Часом на це потрібні місяці та багато повторних ДНК-експертиз. Як відбувається процедура, МВС показала у документальному фільмі «Повернення. Герої на щиті».
Це кадри зафільмовані під час повернення тіл наших загиблих воїнів з території ворога. Останні декілька репатріацій, про які вдалося домовитися з росіянами, були наймасштабнішими з часів повномасштабної війни. Розслідують справи про безвісти зниклих військових та цивільних слідчі національної поліції. З'ясовують особи загиблих українські судмедексперти. І часто зробити це дуже складно, коли смерть сталася давно, тіла понівечені чи обгорілі з поля бою, закатовані та замучені голодом з російських в'язниць.
80% тіл, які передані нам з СІЗО, в'язниць і так далі, на них ми знаходимо ознаки тортур. Але що таке тортури? Що це? Застосування фізичної сили, застосування певних знарядь, наприклад, які проводять електричний струм, або позбавлення людини просто життєво необхідних потреб, таких як їжа, таких як медична допомога.
Росіяни, вочевидь, зумисне плутають останки різних людей. Нашим судмедекспертам доводиться ретельно перевіряти кожну частину, що може містити ДНК людини. У 14 областях працюють лабораторії, де досліджують найскладніші випадки. Про те, як відбувається репатріація, які складнощі виникають при ідентифікації тіл, сьогодні в МВС презентували документальний фільм. Зараз не ідентифіковані понад 3200 тіл та останків. Слідство має з'ясувати ім'я кожного загиблого.
У нас відбулось великі репатріації, і та кількість тіл, яка доставлена, вона вдвічі більше, скажімо так, тієї кількості, яка доставлялась за весь період повномасштабного вторгнення. Тому, відповідно, триває процеси розслідування, триває процеси ідентифікації і в реєстрі саме ті тіла, які неможливо впізнати візуально.
У Нацполіції відкрито 70 тисяч кримінальних проваджень щодо зниклих безвісти військових, цивільних, людей, які залишилися в окупації і з ними немає зв'язку. Іноді особи, яких вважали зниклими, повертаються під час обмінів полоненими.
Фактично під час кожного обміну і повернення наших військовополонених і цивільних додому повертаються також і люди, які були статусом пошук особи, тобто безвісті зниклі.
І це не поодинокі випадки, це норма, так постійно відбувається.
Юлія представляє родини зниклих безвісти бійців 115-ї механізованої бригади, яка стояла на найважчому напрямку фронту – Бахмутському. 1,5 роки тому брата Юлії визнали зниклим безвісти. Відтоді почалася її боротьба дізнатися бодай щось про нього. Вона очолила об'єднання родин 115-ки, чиї рідні теж вважаються зниклими, а це понад 400 сімей.
Є такі випадки, коли навіть в актах службових розслідувань написано «загинув», коли всі побратими кажуть, що загинув, а рідні кажуть, от я поки не побачу, я поки не знайду, я поки 100% не буду впевнена, ніхто мене цю віру не відніме.
Якщо рідні сумніваються в результатах ДНК українських судмедекспертів, є можливість повторних перевірок міжнародними фахівцями, кажуть в МВС. Розуміють моральний стан родичів, які можуть вимагати цього, але поки не було жодного випадку, щоб результати різнилися.
В Міністерстві внутрішніх справ дійсно були звернення з приводу того, що є, можливо, недовіра або недостатньо ґрунтовно, можливо, родина отримала інформацію від експертних установ. Тому виключно для того, щоб довести родині, що експерти відпрацювали на 100% і їх висновок відповідає дійсності, ми залучаємо у виключних випадках представників Міжнародної комісії з питань зниклих безвісті.
На цей рік міжнародна комісія має фінансування на проведення 3000 таких повторних досліджень. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».